ESS Crossblade прозорою темною лінзою. Вони приїхали до нас разом, тому ми разом про них і розкажемо. Коротенько про ці окуляри. ESS Crossblade – це оновлена версія Cross серії. Саме зараз на ці окуляри переходять армії США і НАТО. Показуємо вам пакування, щоб ви бачили, що це оригінали США. Відразу показуємо вам ці дві комплектації, тому що тут різниця лише в кольорі лінз. Все інше тут повністю однаково. В комплекті в нас окуляри з прозорою лінзою або окуляри з темною лінзою Smoke Grey. Товщина лінзи 2,4 мм, ударостійкий полікарбонат. Також в комплекті у нас страхувальний ремінець еластичний, що тут, що тут, і м'який чохол для зберігання протирання окулярів. Також інструкції, наклейки. У нас вже є відео, де ми розповідаємо про різницю оновленої Crossblade від попередньої серії Crossbow, тому дивіться це у нас на каналі. Але коротенько я вам скажу, змінилася товщина оправи, щоб вона не давила за вухами, вона стала більш еластичною. Змінилася форма переносиці і трохи змінився виріз самої лінзи. Саме на цю модельку зараз переходять армії США і НАТО, тому це найактуальніші зараз окуляри для всіх військових. Показую, як вони виглядають на мені. Це з темною лінзою. В принципі, можемо показати, як і з прозорою. Ох. Навіть з тими тоненькими дужками вони взагалі не спадають, немає відчуття, що вони там з тебе злетять. Тому страхувальний ремінець, це круто, що він є, але не обов'язковий для використання. Ну і що додати? Ви знаєте, що далі робити. Підпишіться, поставте якийсь там лайк, що-небудь там знизу натисніть, перейдіть на наш сайт, подивіться фото, які ми зробили цих окулярів. Там є всі штампики, які стоять на лінзах, на оправах. І робіть замовлення. Будемо чекати на вас.